І вже він пробує щось шукати спільне. А цей, наприклад, товариш взагалі може, там, наприклад, мати рентабельність там на 200% менше, просто цей аватар, ніж оцей зелений. І ми просто з вами можемо, збільшуючи бюджети, нагнітати без правильної аналітики, нагнітати просто оцього аватара фіолетового, а зелений у нас таки залишиться десь в кінці. І ми начебто недовольні своєю рекламою. Так от, дивіться, як же ж оце пробувати коригувати напрямок русла вашої AI-ки? Вона, дивіться, по цьому принципу буде завжди орієнтуватися на найбільшу вибірку статистичних значень. Що це значить? Google рекламні кампанії, незалежно від того, користують вони AI-функціонал, не користують, вони оптимізація в них іде по кліку. Тобто, де він назбирав статистично яких кліків, куди він виділяє свої покази, тобто бюджет, щоб звідти витягувати кліки. Як наслідок, він собі ще додає прогнозований коефіцієнт конверсії, який він думає, що з цих кліків я назбираю ще якихось певних користувачів. От щоб це підкоригувати, вам треба подумати про вашу структуру рекламного кабінету. А для e-commerce це максимально легко, тому що вся ваша структура – це по факту набір товарів. От просто товари, які є. Так от, повертаємося до першого слайду, який я показувала. Дивіться, найлегше зрозуміти, давайте так, Google завжди мислить від ширшого до вужчого. Немає сенсу там робити 40 мікрокампаній чи 40 на окремий товар, тому що він не знає цього аватара клієнта, він ще не може таргетуватися.